Сьогодні ми приїхали на полігон в місце, де готуються майбутні бійці 155-ї бригади, для того, щоб поговорити з ними, запитати, як у них взагалі відбувається ось цей адаптаційний період. Виходить, що зараз тут з нами перебувають ті бійці, які вже пройшли БЗВП в навчальному центрі, а тепер приїхали на цю точку, аби злагодитися, ознайомитися один з одним і якось більше вникнути в те, чим взагалі займається бригада. Ми поговорили поки що тільки з кількома хлопцями. Вони розказали, що насправді вони вже, частина з них має бойовий досвід, і вони служили в інших підрозділах, частина служила в тилових. І от вони потрапили на фронт за рахунок, наскільки я розумію, наказу Сирського про те, що люди з тилових підрозділів мають приїжджати і служити в бойових бригадах.
Імітація бою йде. І от це все проходиш.
Привіт!
Аврора!
Привіт! Привіт!
Зараз я розділю вас по парах, і ви повинні один одному розказати про себе. Це буде тривати 5 хвилин. Після закінчення 5 хвилин ви будете представляти свого побратима.
Віктор по батьку Іванович. Батьків немає, не одружений. Васильков. Столярка, столярка.